Починаємо. А всі події, які ми сьогодні запустимо в медитації намірів, яка буде в 22 години 50 хвилин, тому що це початок нового місяця, ми повинні підготувати місце. Тобто ми повинні з вами звільнити в своїй голові, підсвідомості, в своєму серці, в своєму просторі місце для того, щоб наші наміри ми змогли посіяти як зернятко і щоб вони проросли. А ця медитація буде в 22:50 на YouTube-каналі, тому ви просто приєднуєтесь і все. А зараз ми з вами проводимо практикум для предків і практикум для очищення карми. Тому зараз у нас такий час трансформаційний, коли ми можемо завдяки Меркурію, який знаходиться зараз під час цього затемнення, через знання, через свій розум, через наше мовлення і те, що ви будете записувати, ми зможемо звільнити це місце. Тому я раджу, що зараз вам потрібно підготувати. Це піала з водою. У мене є отака піала з водою, і у мене є отака піала з водою. А також є маленькі свічечки, які я запалила, і багато інших свічок. Ви можете одну мати свічку, ви можете багато мати свічок. Тобто зараз, поки я буду розповідати, що у нас в цей час трапляється, ви можете собі підготувати це. І що нам ще важливо, якщо у вас є квіти маленькі, да, от квіти нам також будуть корисно для того, щоб ми з вами попрацювали. А якщо немає квітів, можна взяти чорний кунжут, а можна просто свічку. Тобто вже в залежності від того, що у вас зараз під рукою є. Сьогодні завершується двохтижневий період, це Пітрі Пакша. Це особливий період, можна сказати, фортуна для предків. Чому фортуна? Тому що це період таких священних 15 днів. Вони, звичайно, є кожен рік. Білий кунжут або мак, спробуйте. Ви ж творчі дівчата, тому пробуйте. Коли вшановлюють душі предків. Тобто це такий особливий час, коли у нас минуле і майбутнє мають дуже такий тонкий між собою простір. І, звичайно, кожен рік, це вересень, жовтень, проходить ці 2 тижні. В цьому році це взагалі якийсь особливий рік, тому що дев'ятий рік, да, дев'ятка завершення циклу такого великого, де ми підводимо якісь підсумки з вами. Далі, звичайно, Зараз я нашу мантру, яка грає, все-таки, щоб вона нам допомагала очищуватися. І співпадає саме з періодом затемнень в цьому році, це Пітрі Пакша. Тобто, коли ми можемо попросити Всесвіт, звернутися до Всесвіта, послати подяку, послати світло і змінити в першу чергу для себе свою карму, яку ми, звичайно, несемо на своїх плечах, отриману від роду. І ми зараз це будемо як скидувати, да? Тобто з подякою закривати. І от саме в такий період є можливість це зробити. Тому є багато практик, є багато різних засобів в цей час, коли ми закриваємо борги роду і допомагаємо не тільки душам з нашого роду, а допомагаємо в першу чергу собі і своїм дітям. Тобто ми не передаємо цей, можна сказати, такий багаж, да, а його нейтралізуємо, освічуємо в світлі. От чому такий важливий період. У нас період затемнень почався з затемнення місяця, це повний місяць, і зараз переходить він до затемнення сонця, це буде новий місяць. Тобто це, як знаєте, таке завершення, екологічне завершення, закриття багато питань. І ми з вами в 11 годину, це перша доба, але ще буде йти затемнення. Ми тільки наміри з вами будемо створювати, і я дуже раджу, та медитація, яка залишиться в запису у вас в 11 годині вечора, вона дуже корисна буде, якщо ви зранку. Якщо ви зараз знаходитесь на іншому континенті, там Америка, Канада, то у вас навпаки ви можете працювати, переведіть на свій час, за київським часом це 22:50, а ви переведіть, будь ласка, на свій час. І ви можете далі там на протязі години, двох, трьох працювати з мантрою, з цими намірами. Це дуже корисно. А всі, хто знаходиться на європейському континенті, ви працюєте зранку, встаєте в 4, в 5 годині і ще раз проходите цю медитацію намірів. Тому що саме в цей час починається нова доба. І у нас взагалі з завтрашнього дня починається 9 ночей Божественної Матері, Наваратрі свята. У нас післязавтра буде осіннє рівнодення. Тобто такий час насичений на всі події.
Чарівний час, тому використовуємо і готуємо наш простір під ці наміри, які ми з вами спостерігали, думали, готували. Ще я хочу попросити, щоб ви підготували зараз собі блокнотик і листочки, да, щоб записувати. Це буде корисно або корисно буде після нашого практикуму. Тому в ці дні Пітрі Пакші, вони як прибирають цю завісу між світами минулого і майбутнього, стає така завіса, вона тоньше стає. І предків фактично знаходяться навколо нас. Ми їх можемо чути. Вони могли приходити в снах. І зараз ми будемо також спостерігати. Тому я вас і попросила, да, от я там писала, що у вас простір бажано, щоб був такий, щоб ви побули наодинці. Тому що ми будемо запрошувати, і навколо нас будуть наші ангели, наставники і, звичайно, душі наших предків в такій потужній роботі. Тому свічки нас оберігають, вони нам допомагають і дають світло. Що важливо, що зараз трапляється? Ви вже, напевно, чули минулу трансляцію про те, що у нас проходять знаки Діва в накшатрі Уттарапхалгуні, це накшатра стосунків, тобто час змінити стосунки своїм оточенням. Це як і близьке оточення, як і більш віддалене оточення. І ця сама енергія, і це зробити екологічно і правильно, тому що діва, що вона робить? Вона зцілює ці стосунки. Тому ми можемо сьогодні не тільки зробити практику, да, для предків, а і зцілити події, зцілити стосунки, які ми проживали, які ми отримали там негаразди, непорозуміння, і затемнення цьому допомагає. Але напроти затемнення стоїть Сатурн. Сатурн ретроградний, і Сатурн знаходиться знак риб. І він, знаєте, свій погляд на затемнення зараз накладає. Бачите, я думала зробити трансляцію повністю відкритою, але Сатурн нам її не дав зробити. Зв'язок поганий, да? Тобто він наклав так, щоб ті, хто хочуть працювати, вони можуть приєднатися і працювати. Це Сатурн, це його дія така. Так, ну і нам буде дуже допомагати екзальтований Меркурій. Тому знання, от те, що я вам зараз розповідаю, я трошки тягну час, щоб приєдналися всі, хто бажають приєднатися і могли прийняти участь в нашому практикумі. Ну що, мандруємо? Тоді сідаємо зручно, Сідаємо так, щоб. О, я бачу. Так, хтось до нас ще приєднується. Ну, я буду приєднувати, звичайно. Хто ще буде приєднуватися. Всі питання ви можете писати, я буду бачити. Зараз я сконцентрована на наш тільки чат, тому зможу бачити. Сідайте зручно, поставте перед собою піалу з водою, ставте піалу з водою з собою і підготуйте свічки, квіточки, зернятка. Чому нам потрібна вода? Дивіться, сьогодні таке амавася і таке Пітра Пакша, яка стосується води. І сьогодні приходять до нас душі, щоб ми їм дали воду. І завдяки нашій практиці ми і наповнюємо навколо нас вода. Ви можете поставити, ну, під час затемнення пити, якщо тільки вам дуже захочеться, але це більше вода для предків. Я відразу попереджу, що ми потім будемо робити з цією водою, з квіточками. Потім, коли ви завершите, ви можете цією водою полити квітки. Ви можете полити в садочку або квітки кімнатні. Тобто збережіть цю воду для того, щоб вона була корисна і дала підтримку життя. Тому що це вода, якою ми зараз будемо як освячувати, світити.